Головна причина можливої низької температури у помешканнях – це дефіцит газу. Уряд планує закачати у сховища до початку опалювального сезону близько 15 мільярдів кубометрів. Цього, кажуть, має вистачити на українську зиму. Втім, транзит російського газу у країни Європи вже скоротився. І якщо зменшиться ще більше чи припиниться, нам своїх 15 мільярдів не вистачить, кажуть експерти. Тобто може виникнути проблема з тиском в системі, через що необхідних позначок тепла не досягнути. Проте у Дніпропетровськгазі заспокоюють, споживачі автономного опалення змін у порівнянні з минулим роком не відчують.
Ми вже перевели всі режими газопостачання на зимовий період. Тобто зараз наші мережі підготовлені, газ в трубах є, і в подальшому гарантований постачальник буде забезпечувати газом. І якщо війна нам не помішає, будемо продовжувати так працювати.
Втім, для споживачів централізованого опалення Дніпропетровщини, крім міста Дніпра та міста Кривий Ріг, прогнози не надто втішні.
Якщо пошкоджена ТЕЦ, котельня, і ми туди підведемо газ, то тепло подати неможливо до того моменту, поки не відремонтується все обладнання теплове. Тобто котельня буде відремонтована, мережі теплові, і тільки тоді тепло буде подано в квартири.
Загалом для безперебійної подачі тепла фахівці Дніпропетровськгазу здійснили капітальний ремонт 27 установок катодонного захисту підземних газопроводів від корозії. Також відновили близько 2 кілометрів ізоляційного покриття підземних газопроводів, пофарбували 75 надземних газопроводів, здійснили 60 замін запірної арматури на мережах і відремонтували близько 200 газових колодязів.
З початку цього року спеціалістами групи КПО обстежено 12 тисяч кілометрів підземних та надземних газопроводів, виявлено понад 10 тисяч місць витоків газу з підземних та надземних газопроводів та 7 тисяч місць пошкоджень ізоляційного покриття підземних сталевих газопроводів.
Щодо Нікопольського, Синельниківського, Криворізького, Покровського районів та громад, попри обстріли, постачання газу відбувається майже безперебійно, адже фахівці одразу ліквідовують проблему. Також спеціалісти зазначають, тепло у помешканнях буде залежати від війни, адже терористична Росія може бити по важливій критичній інфраструктурі. Але попри все збільшуватися ціна на газ не буде, адже встановлений мораторій на підвищення тарифів на тепло для населення. Ангеліна Машинцева, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.